Харчування при гіпотиреозі, тобто при дисфункції щитовидної залози, коли щитовидна залоза виділяє недостатню кількість гормонів. І тут мені би хотілося зробити великий акцент, тому що ми повинні спочатку дізнатися першу причину, звідки утворився гіпотиреоз. Якщо він утворився внаслідок автоімунного тиреоїдиту, а про це я багато розповідаю в своєму особистому курсі «Моя щитовидна залоза від А до Я», так як я сертифікований практикуючий нутриціолог і член Асоціації хелс-коучів України, мене звати Каленська Ірина, і я, як ніхто, розумію, що таке гіпотиреоз, так як сама на собі його відчула. Тому ми маємо збалансувати свій раціон, збалансувати раціон по нутрієнтам, по жирам, білкам, вуглеводам, обов'язково клітковину, додати водний питний режим 30-40 мл на 1 кг вашої оптимальної ваги. І все це збалансування зробити максимально різноманітним і регулярним. Чому я про це розповідаю? Тому що в нашому організмі буквально все впливає на все. Тому і щитовидна залоза потребує збалансованості для того, щоб нам поступав в нормі білок, для того, щоб нам поступав в нормі селен, для того, щоб нам поступало в нормі залізо, йод, вітамін D3. Вітамін D3, звичайно, з їжі ми не візьмемо, тому його потрібно після здачі аналізів в вигляді саплементів собі додавати. Також ми маємо зробити акцент на продукти, які містять йод і селен, і це будуть морепродукти. Морепродукти при гіпотиреозі прям показані для вживання щодня, тому що в них буде міститися як йод, так і селен. Для чого потрібен селен, для чого потрібен йод, я розповідаю все в своєму курсі «Моя щитовидна залоза від А до Я». Але на відміну всіх відео в моїх соціальних мережах, він платний.